Батальйон «Свобода» є добровольчим батальйоном. Він виник 24 лютого 2022 року в місті Києві на базі партійного осередку Київського всеукраїнського об'єднання «Свобода». Як спочатку, як суто добровольчий підрозділ, як ДФТГ. Тоді була така, ну і зараз вона є, але тоді була така поширена форма оформлення юридичного добровольчих підрозділів. І після того, як Київ було втримано, після того, як ворога було відкинуто з Києва, батальйон брав участь в боях і на правому березі в районі Ірпеня, Бучі, Гостомелі, одним з першим заходив, якраз звільняв. І ми бачили цей жах, який там відбувався після того, як звідти вигнали москалів, скільки вони там вбили цивільних і що вони там творили. І так само на лівому березі в районі Баришівки батальйон брав участь, підрозділи батальйону брали участь в боях. Потім, коли стало зрозуміло, що треба їхати на схід, було прийнято рішення вже оформлятися безпосередньо як батальйон в складі регулярної армії, і вдалося знайти спільну мову з бригадою Національної гвардії, 4-ю бригадою Національної гвардії, яка згодом отримала назву «Рубіж». І з того часу ми працюємо як спільно разом в цьому всьому. Стосовно добровольців, так, безумовно, ми зберігаємо добровольчий дух. Кістяк, дійсно, це ті люди, які починали все це діло. Але ну, я, очевидно, не відкрию, знову ж таки, жодної військової таємниці. Я впевнений, що в повному розумінні, якщо ми трактуємо добровольчий батальйон як батальйон, де от 100% особового складу є добровольцями і там немає жодного мобілізованого, такого батальйону чи такого підрозділу наразі в силах оборони України немає. Тобто вже всі підрозділи, вони так чи інакше комплектуються, йде війна, війна вже йде роками. І, на жаль, війна – це в тому числі і трагічні втрати, хоча ми намагаємося мінімізувати наші втрати, але, на жаль, вони є. Це і загиблі, це і поранені, і зниклі безвісті, і, звичайно, це і просто ситуації, коли люди, ну, певна категорія людей теж вона там переходить в інші підрозділи, хтось списується по здоров'ю, по сімейним обставинам. Ну, тобто це рух, це процес. І так само, звичайно, потрібно весь час поповнення, і це поповнення приходить по-різному. Ми працюємо як рекрутинг, тобто дуже, насправді, все важче проводити цей рекрутинг, але він триває. І, до речі, от хто має бажання, заходьте на нашу сторінку, можете просто в гуглі вбити батальйон «Свобода», там буде посилання, заходите, там є анкета добровольця, можете заповнити.